За злочинцем буде полювати вся поліція Японії. Історія японця, який власноруч змінив собі зовнішність після вбивства студентки та переховувався понад три роки.
Ліндсі Хоукер народилася в родині Біла та Джулії Хоукер, які жили в Ковентрі, Англія. Дівчина навчалася в школі короля Генріха восьмого та вивчала біологію в університеті Лідса, де в дві тисячі шостому році при закінченні навчання отримала диплом з відзнакою. Ліндсі хотіла отримати ступінь магістра, тому планувала займатися практикою в іншій країні. Після недовгих роздумів вона захопилася Японією та вже скоро переїжджає, щоб викладати англійську мову протягом року в Койва, токійській філії Нова, найбільшої на той час приватної розмовної школи англійської мови в Японії. Проживала там вона разом з двома іншими іноземними вчительками. Ліндсі дуже раділа переїзду до Японії. Вона обрала цю країну, бо знала, наскільки там безпечно. Вона вивчала культуру і відносилася з усією повагою до людей, яких там зустрічала. Батьки відвідали Ліндсі в Японії, щоб відсвяткувати її день народження, і вони були вражені тим, як добре вона там вписалася. Вона розмовляла японською мовою і мала дружні та теплі стосунки з місцевими жителями. В очах доньки вони бачили повне задоволення життям. І хоч відстань між Ліндсі та її близькими була велика, дівчина щодня розмовляла зі своїм хлопцем, родиною та друзями, які були вдома в Англії. Тому, коли двадцять четвертого березня Ліндсі не вийшла на зв'язок із родиною, вони були дуже стурбовані. Через різницю в часі спочатку вони подумали, що вона може бути десь із друзями, але коли наступного дня вони все ще не отримали від неї жодних повідомлень, вони зрозуміли, що з донькою щось трапилося. Через два дні, двадцять шостого березня дві тисячі сьомого року, батьку Ліндсі подзвонив співробітник мовної школи та повідомив, що дівчина не з'являлася на заняттях, а співмешканки вже звернулися до поліції. Ліндсі працювала шість днів на тиждень і жодного разу ще не пропустила уроку, тому була причина для занепокоєння.
Батько того ж дня забронював рейс до Токіо для себе і хлопця доньки Райана. Слідчі одразу взялися за пошуки Ліндсі і зібрали всю відому інформацію у співмешканок та бойфренда дівчини. Дуже важливою деталлю в пошуках став останній запис у Фейсбук. Це було повідомлення її хлопцю, яке звучало так: «Люблю тебе, не хвилюйся за хлопця, який переслідував мене додому. Це просто божевільна Японія. Сумую за тобою».
Ніхто не наважувався давати прогнози цій справі. Проте всі факти складалися в одну дуже лякаючу картину.
Поліція виявила, що за кілька днів до того, як Ліндсі зникла, вона сказала своєму хлопцеві, що чоловік, який їхав у тому ж поїзді, що й вона, та сидів напроти неї, зійшов на її зупинці. Він сказав їй, що вона його вчителька англійської мови, але дівчина знала своїх учнів в обличчя і сказала, що це якась помилка. Після цього вона попрямувала додому, але перед тим, як зайти, вона помітила, що хлопець всю дорогу за нею йшов. Ліндсі звернулася до нього, і хлопець почав благати її про індивідуальні заняття. Він розповів їй історію про мрію жити та працювати за кордоном. Дівчина була вражена його ентузіазмом і погодилася допомогти. Наостанок він вручив їй свій малюнок, де була зображена вона та написаний номер телефону, його ім'я та адреса електронної пошти. Пізніше слідчі знайдуть в квартирі цей малюнок. Поліція також отримала записи з камер відеоспостереження. На них видно, що Ліндсі зустріла чоловіка в кафе рано вранці в суботу, двадцять четвертого березня. Це був той самий чоловік із поїзда, з яким вона домовлялася зустрітися, щоб дати йому приватний урок англійської мови. На відео також було зафіксовано, що по закінченню урока хлопець робить дивні жести, схожі, ніби він намагається знайти гаманець, але вже о шістнадцятій тридцять вони разом пішли до таксі і поїхали в невідомому напрямку. Після цього дівчину ніхто не бачив.
Для Ліндсі не було нічого дивного у практиці репетиторства. Раніше дівчина вже давала приватні уроки, і школа це дозволяла. Проте за умови дотримання двох правил. Перше правило – це зустріч повинна була бути тільки у громадських місцях. А друге – це записка із іменем та адресою самого студента. Все це Ліндсі зробила.
І назначила тоді зустріч о дев'ятій ранку в суботу із студентом у знайомій їй уже кав'ярні. Записку вона залишила вдома. Завдяки їй, до речі, поліції дуже швидко вдалося відстежити цього хлопця. Ним був двадцятидев'ятирічний Тацуя Ічіхасі.
Тацуя народився п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і виріс в префектурі Гіфу. Його мати працювала стоматологом, а батько – нейрохірургом. Після закінчення факультету садівництва в університеті Тіба в дві тисячі п'ятому році Ічіхасі не працював і жив на щомісячну доплату від батьків у розмірі близько ста тисяч ієн, близько семисот шістдесяти доларів. Ніхто не знав, куди Ліндсі пішла після уроку репетиторства, тому поліція хотіла знайти Тацуя, щоб запитати його, чи знає він щось. Із записів із камер відеоспостереження було видно, що таксі під'їжджає до житлового комплексу Тацуя. Поліція знала, що це був його житловий комплекс, оскільки в них була записка, яку залишила Ліндсі, з його адресою. На записі із камер відеоспостереження видно, як таксі зупиняється, а Ліндсей і Тацуя виходять. Таксі почекало кілька хвилин, перш ніж поїхати. Коли поліція поговорила з водієм, він повідомив їм, що Ліндсі попросила його зачекати її, але він поїхав через сім хвилин, коли вона не повернулася. Поліція оточили будівлю та чекали, поки вийде Тацуя. Але дізнавшись про минуле хлопця з пограбуванням та нанесенням тяжких тілесних ушкоджень, вони негайно викликали підкріплення і зайшли в будівлю. На той момент вони не знали, де Ліндсі та чи жива вона взагалі. В квартирі Тацуя було вимкнене світло, але поліцейські помітили рух, тому було зрозуміло, що вдома хтось є. Але хлопцю вдалося втекти через пожежну драбину. Коли поліцейські потрапили в його квартиру, вони зробили жахливе відкриття. На балконі була ванна, а всередині була суміш з піску та компостної землі, з якої виднілася жіноча рука. Її оголене тіло було зв'язане садовими краватками, а рот був заткнутий шарфом. По всьому її тілу були синці та травми.
Голова Ліндсі була поголена, а її волосся було знайдено у поліетиленовому пакеті. Поліція не знала, як вона померла в той момент, але за ступенем її травм було зрозуміло, що вона зазнала насильницької смерті. Розтин підтвердив, що Ліндсей була вбита шляхом задушення. Він це зробив з такою жорстокістю, що шия була зламана в двох місцях. На тілі Ліндсі були великі синці. Майже вся передня частина її тіла та спина були вкриті синцями. Внутрішня частина її ніг була в гематомах. Сліди вказували на те, що напад був тривалим і жорстоким, а боротьба могла тривати протягом двадцяти чотирьох годин. На лівій стороні обличчя Ліндсі були знайдені синці у формі яйця, і було встановлено, що вони, ймовірно, спричинені кулаком. Вважалося, що інші сліди на її тілі, ймовірно, були результатом падіння або штовхання об меблі. Травми показали, що Ліндсі неодноразово били кулаками, ногами та, можливо, використовували для побиття тяжкий тупий предмет. На її руках були поранення від оборони. Поліція вважала, що Тацуя напав на Ліндсі, зґвалтував її, а потім убив, перш ніж покласти її тіло у ванну з піском і компостом, щоб спробувати позбутися її тіла. Про насильницьку смерть повідомили її батьків. Батько Ліндсі, Білл, розповів The Times of London: «Це було жахливе вбивство. На її тілі не було буквально жодного дюйма без слідів насилля». З початку пошуків Тацуя поліція почали будувати проти нього справу. З моменту першого зникнення Ліндсі та до моменту, коли її тіло було знайдено, вони виявили, що Тацуя шість разів ходив до місцевого господарського магазину купити різні матеріали, щоб спробувати позбутися тіла дівчини. Стало відомо, що у Тацуї була дівчина, і вони були разом рік. Вона сказала поліції, що не знає, де знаходиться її колишній, а квартира, де жив Тацуя, належала його батькам, але й вони не знали, де він знаходиться. Вони сказали поліції, що нічого не чули про нього з тих пір, як він утік. Через рік після вбивства Ліндсі Тацую все ще не знайшли. Батьки покійної прилетіли до Токіо, щоб звернутися до жителів Японії з проханням допомогти знайти її вбивцю. І батько Білл Гокер сказав: «У мене жахливе відчуття безпорадності, відчуття, що я не можу нічого зробити. Минулого разу, коли я тут був, я грюкав дверима квартири, де її вбили, і обіцяв доньці, що знайду її вбивцю. Але його й досі не схопили. Проте ми не здамося».
Незважаючи на благання сім'ї Ліндсі, винагороду в десять мільйонів ієн за інформацію, що призвела б до його арешту, і вісім тисяч повідомлень від людей, які ніби бачили злочинця, результату не було. Минуло два з половиною роки, перш ніж Тацую знайшли. Його майже випадково заарештували в листопаді дві тисячі дев'ятого року в місті Осака, коли він чекав на посадку на пором до південного острова Окінава. Пасажир впізнав його та повідомив службовцям порту, які в свою чергу повідомили поліцію. Коли його затримали, він був у капелюсі, темних окулярах і паперовій хірургічній масці. Поліція виявила, що незабаром після того, як Тацуя втік, він почав змінювати свою зовнішність. Злочинець власноруч зшив собі носа голкою з ниткою, щоб зробити його вужчим. Він намагався ножицями відрізати частину нижньої губи, щоб зробити її тоншою. Йому довелося чекати кілька днів після першої спроби через нестерпний біль, перш ніж зробити це вдруге, щоб досягти бажаного вигляду. А коли згодом він побачив плакат із своїм обличчям у розшуку, він зрізав родимки на лівій щоці різаком для ящиків. Разом із зміною зовнішнього вигляду Тацуя використовував вигадані імена та не залишався на одному місці надто довго. Він також повністю уникав деяких місць та магазинів, де були камери відеоспостереження. Під час втечі на різних будівельних роботах йому вдалося заощадити один мільйон ієн. Це приблизно дванадцять тисяч сто доларів США, більшу частину з яких він витратив на дві пластичні операції. Йому зробили операцію на носі, щоб зробити його ще більш вузьким і довшим, а друга операція передбачала підняття мосту на носі. Це призвело до його падіння. Співробітники, які працювали в другій пластичній операції, яку він відвідав, були змушені зробити кілька фотографій його обличчя і помітили, що на ньому були видалені родимки. Вони подумали, що це незвично, і повідомили про це поліцію. Слідчі одразу зрозуміли, що це був Тацуя. ЗМІ повідомили громадськість про зміну зовнішності, щоб люди могли впізнати та сповістити про це поліцію. Це викликало новий інтерес до справи.
Тацуя сам побачив репортаж і купив маскування – борода, бакенбарди і вуса. Але люди були напоготові, і випадковий перехожий помітив його, коли він чекав на пором. Батьки Ліндсі, Білл та Джулія Хоукер і її сестри прилетіли до Японії на суд. Тацуя спочатку не визнавав себе винним, але перед початком судового процесу суд почув, що він хоче зробити зізнання. Він визнав, що він відповідальний за смерть Ліндсі і зізнався, що зґвалтував її, але стверджував, що її смерть була нещасним випадком, і він не збирався її вбивати. Він сказав, щоб вона не підвищувала голос, я закрив їй рот і обійняв її за шию. Прокуратура стверджувала, що Ліндсі зазнала тривалої та насильницької смерті та померла внаслідок постійного тиску на її горло. Суд почув, що прокуратура не вважала її смерть нещасним випадком і що нічого не вказувало на те, що Тацуя намагався її реанімувати. Він не викликав швидку і нікого не просив про допомогу. Натомість він сховав її тіло у ванній. Відомо, що Ліндсі дала Тацуї урок англійської мови в кав'ярні, після чого вони поїхали до його квартири, оскільки він сказав, що забув взяти гаманець, але в його квартирі є гроші. Ліндсі планувала залишитися лише на хвилину або дві, поки не отримає плату. І це було видно з її дій, так як таксист підтвердив, що дівчина попросила зачекати її на вулиці. Суд дізнався, що майже як тільки Ліндсі ступила в квартиру, Тацуя завдав їй сильних ударів по обличчю. Більшість ударів було завдано в районі правого ока. Дівчина намагалася дати відсіч, тому Тацуя зв'язав її, щоб він міг її зґвалтувати. Суд заслухав інформацію про ступінь травм, які були виявлені на тілі Ліндсей, і результати розтину. Захист стверджував, що Ліндсі померла внаслідок нещасного випадку. Суд заслухав самого Тацуя. Він зізнався, що зґвалтував Ліндсі у себе вдома та покинув її тіло. Він сказав суду, що Ліндсі померла через те, що він намагався перешкодити їй кричати, і в результаті випадково задушив її. Я не збирався її вбивати, але я відповідальний за її смерть. Я був тим, хто налякав її і залишив її мертвою. Я дуже шкодую про те, що я зробив. Так, я зґвалтував її. Так, я згоден, що Ліндсі загинула через мої дії, але я не хотів її вбивати. Лише ми з Ліндсі знаємо, що насправді сталося того дня.
Але вона більше не може говорити сама за себе через мої дії. Це мій обов'язок говорити правду під час цього процесу. Він стверджував, що навіть не усвідомлював, що надто сильно тиснув на її шию і навіть намагався повернути її до життя. Але Тацуя був визнаний винним. Суд вважав, що він мав намір убити Ліндсі, коли душив її. Головний суддя Масая Хотта сказав: він зґвалтував її, щоб задовільнити своє сексуальне бажання, а потім спробував приховати зґвалтування, убивши її. Потім він намагався приховати вбивство, покинувши її тіло. Злочин був невибачним і жорстоким. Тацуя повторював ірраціональні, неприродні заяви, які суперечать доказам. Ми не віримо, що він розмірковував про свій злочин від глибини свого серця. Перед тим, як суд виніс вирок Тацуя, батько Ліндсі попросив їх не проявляти ніякого милосердя і засудити його до смертної кари. Але цього не сталося, і Тацуя був засуджений до довічного ув'язнення. Суд окреслив причини, з яких вони вирішили не застосовувати смертну кару. Тацуя не має кримінального минулого і не є злочинцем за своєю природою. Він ще молодий, можливо, у нього є шанс почати все заново або виправитися. За японським законодавством Тацуя повинен буде відсидіти мінімум десять років, перш ніж матиме право на умовно дострокове звільнення. Після слухання вироку Білл виступив для ЗМІ. Ми чекали чотири з половиною роки, щоб добитися справедливості для моєї доньки, і ми досягли цього сьогодні. Ми дуже задоволені. Я також хотів би подякувати японському народу. Ми б не дійшли так далеко без допомоги всіх вас. Ліндсі любила Японію, і вона не підвела її. Дякую.
Перед тим, як Тацуя постав перед судом, він випустив власну книгу під назвою «До арешту». В книзі не розповідається про сам злочин, він зосередив всю увагу на часі, коли він був у втечах. Він розповідав там про свої повсякденні справи, про свої подорожі та зміну зовнішності на обличчі від стрижок до пластичних операцій. Через деякий час Тацуя подав апеляцію на свій вирок. Проте Верховний суд залишив його без змін.